Здесь он будет телевизор.
Родина Дмитруків стала власниками трикімнатної квартири майже рік тому. Угоду з банком вони уклали ще в лютому, а от забудовник здав будинок в експлуатацію влітку. До тих пір сім'я з двома маленькими дітьми проживала в орендованому будинку. І хоча умови були хорошими, це все одно не приватна власність. Нині глава сім'ї зізнається, ремонт у новому помешканні – справа радше не часу, а грошей.
Все свободные средства, они идут на ремонт квартиры. Э, Моя жена э, дизайнер, оказывается, очень хороший. И она постоянно придумывает какие-то э, новшества, какие-то идеи. И, соответственно, это стоит, возможно, чуть-чуть дороже, чем можно было обойтись.
Квартира у новому мікрорайоні коштувала родині чотириста вісімдесят дві тисячі гривень. Аби стати її власником, Дмитруки сплатили перший внесок у розмірі двадцяти п'яти відсотків від вартості житла. Нині, зі слів глави сім'ї, бюджет не надто страждає, навіть якщо щомісяця сплачувати до банку дві тисячі вісімсот гривень. Саме стільки за формульними розрахунками становлять три відсотки, які родина сплачуватиме найближчі п'ятнадцять років. Решту тринадцять відсотків за них погашає держава. Однак це не єдина популярна іпотека у краї.
На сьогоднішній день це більше п'ятдесят сімей скористались програмою «Доступне житло», шістнадцять сімей взяли під довготермінове пільгове кредитування, це молоді сім'ї і одинокі молоді громадяни. Тому ми вважаємо, що програми є доцільні, ефективні, на сьогоднішній день вони дієві. І кожна сім'я, яка є платежеспроможною, може скористатися цими програмами.
Цьогоріч у краї здали в експлуатацію три житлові будинки на сімдесят вісім квартир. Наступного року, за погодженням міністерства, ужгородцям запропонують ще чотири будинки на дев'яносто шість квартир. Серед нових забудовників Богдан Андріїв. Будівництво йде швидкими темпами, то вже до нового року буде здано першу секцію квартир.
Є у нас тридцять три однокімнатні квартири, двадцять сім двохкімнатних, дванадцять трьохкімнатних і двадцять чотири трьох, двохрівневі квартири. Значить, площа від сорока квадратних метрів до десь ста п'ятдесяти квадратних метрів, це на останньому поверсі це двохрівневі квартири. Проведено електрообладнання, опалення, внутрішня штукатурка, ну, звичайно, вікна, вхідні двері.
Цьогоріч міністерство дозволило брати здешевлені кредити і юридичним особам, як от ЖРЕР чи О С Б Б. В Україні вказану іпотеку взяли три організації. Утім, на Закарпатті охочих скористатись такою програмою не знайшлось.